двадцять п'ятого березня в Київському медичному університеті Української асоціації народної медицини відбулася п'ятнадцята міжнародна наукова конференція, на якій обговорювались сучасні парадигми вищої медичної освіти.
А, ну, е, ми дуже, е, як адміністрація університету, дуже зацікавлена в розвитку науки в нашому університеті, і е, тому ми е, дуже задоволені, що з кожним роком е, конференція, яку, яка вже, до речі, має такий маленький ювілей, п'ятнадцять років, е, з- приєднується до цієї конференції все більше і більше людей, е, і включаючи з інших країн. А, і також ем, е, серед студентів активність підвищується. Е, Навіть ем, наші іноземні студенти, які на сьогодні навчаються у нас в універс- університеті, теж активно приймають участь у конференції цій. А, Тому взагалі вже виходимо, чи вийшли вже, в принципі, давно, але з кожним роком все більше і більше ми виходимо на міжнародний рівень.
Отже, у нас п'ятнадцята міжнародна конференція, яка присвячена пам'яті заслуженого лікаря України Поканевича Валерія Володимировича. Ви стояли разом з ним у витоків, ви це все були поруч завжди, все разом організовували. Що ви можете сказати на сьогоднішній день щодо цієї саме конференції?
Я хочу сказати, що проведення першої конференції було на чолі, це приймав участь Валерій Володимирович, а очолював це, це перший проректор тоді був по виховної роботі, це Болгов Юрій Олексійович. А що стосується конференції, це я хочу сказати, що це, е, знаєте, я хочу сказати, що потрібно їх робити, тому що конференція – це коли хтось приходить з одною думкою, розумієте? А обмін думками уходить вже з двома думками, розумієте? Тому вона дуже потрібна для розвитку і інтелектуального розвитку, і спілкування, людського спілкування. Ми, я хочу сказати, що перша конференція, коли була проведена, значить, були тут Міністерство освіти прийняло відповідне рішення, що от формування особистості студента е, поширити на всі вузи нашої держави. Було спеціальне рішення. Ну, вже прийшов час, це вже всі проводять, от, а починали все ми, наш університет.
Дорогі друзі, у нас сьогодні відбудеться п'ятнадцята міжнародна наукова конференція, яка називається «Сучасні парадигми вищої медичної освіти». Я був на першій, а вже сьогодні п'ятнадцята. От на першій це було формування особистості лікаря, і ми дійшли до того, що до парадигми. А парадигма – це система форм, уявлень, цінностей, модель, зразок вищої медичної освіти. І ми пішли таким шляхом, що останнім, наприклад, в минулому році я був в Польщі, спілкувався з міністром охорони здоров'я Польщі, в січні спілкувався з міністром охорони здоров'я Польщі, і ми вже знали точно, що треба зробити, щоб наші студенти після таких конференцій змогли працювати за кордоном, за кордоном в сучасних клініках, зокрема в клініках Польщі і Германії. І в Германії. І ми цим шляхом йдемо, починаємо на таких конференціях, а зараз у нас вже студенти проходили практику літню виробничу, проходили практику четвертий-п'ятий курс в серпні, липні минулого року і проходили практику в січні, я з ними їздив за кордон, ми бували, були і в Берліні, і були в клініках Польщі, зокрема в двох госпіталях. І це починається з конференції. Тож вітаю вас всіх і нас.
І як за традицією, під час конференції ми надаємо таку, скажімо, інформацію про те, що зроблено чи має бути зроблено в нашому університеті. Ну, все не буду зазначати, що зроблено, а що ось з таких найбільш недавніх подій, які відбулися в університеті, це а, наш університет був включений медичний, в, ну, був включений в перелік навчальних закладів України, які студенти, студенти яких мають можливість приймати участь в програмі Erasmus, медичний Erasmus у Польщі. Тобто, що це значить? Наші студенти всіх факультетів, ну, які будуть відповідати певним критеріям, це знання мови польської чи англійської, зможуть відвідати, по-перше, Польщу і познайомитись зі своїми колегами-студентами. За, за нами прикріплений університет, Шльонський медичний університет, це в місті Катовіцах.
І також буде можливість не тільки на короткотривале відвідування, а і на навчання в цьому університеті протягом семестру чи року. Це все буде за кошти польського уряду спільно з Європейською комісією. І кредити, які студенти будуть отримувати ось в цьому безпосередньо навчальному закладі, будуть зараховані тут у нас в університеті. Тобто це такий наш крок до євроінтеграції. Ну і також хотів би привітати наших потенційних студентів, які ось тут знаходяться. Це студенти з Гани. Наступного року планується навчання з першого вересня викладання англійською мовою. І планується прийом студентів англомовних, ну, близько ста осіб. Тому ось ми так вже активно залучаємо потенційних студентів до ось такого нашого університетського заходу.
Тамара Вікторівна, вже сьогодні відбулася п'ятнадцята міжнародна конференція, яка, яку організовували ви. І чи не складно нести вже це п'ятнадцятий раз, п'ятнадцять років це на своїх слабких, тендітних плечах жінки?
Діло в тому, що цю конференцію я тільки дев'яту проводжу сама. До цього проводили конференцію інші люди, ті, яких з нами немає. Це перший, перший завідувач кафедри гуманітарних дисциплін професор Первак Віктор Іванович. Конференція – це завжди складна, складна подія. Це треба організувати і людей, і студентів, і щоб ні, нікого не обідати, нікого не забути, щоб конференція пройшла плідно. Ми готуємо рекомендації, обов'язково потім висвітлюємо це на сайті нашого університету і взагалі на сайтах на різних в інтернеті висвітлюються ці події. І хочеться, щоб конференція була краще. Но так як кожного року у нас стає все більш і більш людей на конференції, я думаю, що все ж таки конференція наша вдалася.
<laughs> Так, вдалася.
Соломон, вот у нас уже пятнадцатая международная конференция. Э, скажи свои впечатления как участник.
Э, у меня э, сначала нравится, чтобы я приехал э, тут на эту конференцию, но это вообще было очень интересно и меня очень понравилось, э, особенно участники, участники на тему, ну, по поводу ситуации в Украине, социальная политика и другие гуманитарные ситуации в Украине. Это вообще было интересно.